Привіт, з вами клуб Хвостики, а це Фоксі, наша новенька, яка зовсім недавно приїхала до клуб Хвостики. Дівчинку зловили наші волонтери, які регулярно допомагають боротися із численністю безпритульних тварин і займаються стерилізацією. Фоксі відловили саме для цієї цілі, але дівчинка виявилась настільки доброю, ніжною, веселою, обожнює посміхатися, що ми вирішили дати їй шанс на інше життя. Дівчинка зовсім молоденька, їй приблизно 2 рочки. Важить вона до 15 кілограмів, більше вже не виросте, класного середнього розміру. У неї дуже класна, пухнаста, руденька шерсть, вона схожа на лисичку, саме тому ми її назвали Фоксі. Ще Фоксі обожнює посміхатися, показує зубки, ну дійсно справжня лисеня. Вона дуже прикольна, дуже дружня, саме тому випустити її після стерилізації було б величезною помилкою, адже ми можемо дати шанс їй на інше життя. Ми дуже просимо вашої підтримки. Напишіть в коментарях щось на підтримку Фоксі. Поставте вподобайку, зробіть репост в якусь соцмережу, адже саме ця ваша активність допомагає знаходити сім'ї нашим хвостикам. Фоксі дуже-дуже чекає. Телефонуйте, якщо саме ви готові взяти її в сім'ю. Ми дуже-дуже чекаємо.